Привіт! Так, привіт-привіт, мої любі, сердечко любові для вас. Сьогодні я в сукні від Ільяса Сахтара, яку він мені подарував на шоу-проєкті. І, незважаючи на докучливих мошок, вони не кусають практично мене, лише раз за руку вкусила мошка, але я все ж буду проводити для вас стрім на вулиці. Привіт, Марина, яка тема ефіру? Скільки разів я могла померти в житті? Я розкажу вам, що ж у мене таке ставалося, чому я дійсно могла піти з життя. Сонечки, привіт-привіт усім, я дуже вас рада бачити. Ось, бачите, так би мовити, заради вас не боюся ось цих козявок, які на мене насідають, і буду розповідати вам. Так, а зараз запрошую гостей, щоб нас було багато. Так. Ну, для всіх, хто щойно прийшов, нагадую, сьогодні у мене образ від Ільяса Сахтари, хоча кучері це не його образ, принаймні сукня, це його подарунок, так би мовити. Але він пропонував випрямити волосся. Отже, ось така в мене сукня. До речі, не всім вона прийшла до вподоби, але мені до вподоби. От, погляньте, то город матусин, так би мовити. А це все краса, практично сад, тому що у нас дуже багато дерев в дворі. Так, що-небудь світліше зробимо. Тому що тут так падає сонце, що то я якось темно дуже виглядаю, то світло, якось неясно це все мені. Отже, що я вам скажу відразу, ну, я бачу, що тут в основному молоді люди, а взагалі молодим людям їм і не слід думати про власну смерть, вони мають прожити власне довге життя. Але так складається, що часто для молодих людей є ризик, ризик смерті, і це страшно, трагічно і неприємно. Ненавиджу, коли помирають молоді люди. Отже, я сама проживала таке життя раніше, що в мене були ризики для життя, і це мені дуже не подобалося. І взагалі те, що я жива, це дякувати Богу, рідним, так би мовити, і випадку.
Так, лишайтесь на ефірі. Я хочу, щоб вас було багато, щоб ми могли нормально поговорити. Розказуйте свої випадки життя, буду рада вас чути. До речі, як вам моя рідна природа? Все почалося, напевно, тоді, коли мати могла мене втратити. Вона втратила свідомість, її відвезли до лікарні, і в мене була нібито тахікардія. І коли я народилася, я почала відчувати якийсь страх, страх аборту, страх бути втраченою. Дякую, дякую, дякую. Може, це передалося мені ще тоді, тому я стала виступати за життя ненароджених дітей. Минав час і відчуття тої пригніченості, того, що можу піти, того, що в мене доволі у віці всі рідні, вони теж можуть піти. Він часто мені доболював, маленький. Я ніби виборювала своє право на життя, так би мовити, право на існування. Ну і коли вже мені було років 13, до речі, пишіть, а як ви переживали такі страшні випадки, якщо ви їх переживали, як ви це перемогли? До речі, цей ефір створений не для суму, а для того, що молодість має перемогти смерть, виграти її. Мошки, мошки, мошки насідають. І ото вже я мала десь, ні, не 13, менше мені було років. І одного разу мені наснився сон, що на мою хату падає мільйон метеоритів. Ось-ось проб'ють дах і спалять нашу хату. Дякую за коментарі. І отоді я прокинулася з важким серцем, а потім відчула неймовірну нудоту. Мене нудило від всієї на світі їжі. Я відчувала хвилювання, відчувала страх і ще щось. І все завершувалося тим, що я просто не могла нормально споживати їжу.
<clears throat> І коли мати за мене постійно молилася, я підходила до дверей та все підслухувала і думала, що таке щось серйозне. От тоді я задумалася про те, що я маю право на життя і маю народити дітей, бути щасливою. От тоді я захотіла дітей ще в ті роки маленькі свої, так би мовити. І ще мене домучувало те, що якщо я помру, що буде з моїми рідними. От. В такі хвилини дійсно хочеться по собі залишити чогось найбільше, залишити своїй творчості, залишити своїх нащадків, залишити кохання, залишити любов, ну, залишити все. І дуже не хочеться піти. І отой страх мене добивав, коли я починала ще більше хвилюватись, я ще менше хотіла їсти. Привіт справжньому українцю, привіт, привіт усім. Розмовляємо зараз про те, що я могла померти, от піти з життя, і я розказую ці випадки. Розказую не для суму, а для того, щоб якби ви теж навчилися виживати і таки вижили. Мене ще добивало те, що в мене була вада на шкірі, добивало те, що я доволі самотнім була підлітком. В мене не було друзів завдяки матері, так би мовити, тому що вона весь час мене опікувала так нездорово. Ну і все ж таки мене тоді рідні, в тому числі мати, витягли з того стану, і я почала їсти нормально і вижила. До речі, я завжди не хотіла бути худою, ніколи для дієт не дотримувалася, і це зовсім не тому було. У мене така специфіка була десь до 23 років організму, що коли я хвилювалася, я не могла їсти. От, уявляєте собі, мошки, вони застрягають в моєму волоссі і дзищать там. Так, а зараз, перед тим, як розказувати інше що-небудь, я вам... Ну, ще в мене випадки такі були, включу музику, потанцюємо, щоб було веселіше.
Що цікаво, там коти кричать на фоні. Ну, коротше, все господарство розмовляє. Взагалі, я помічаю, що зараз такий час, напевно, так сонячно і гарно на вулиці, що мало хто сидить вдома і дивиться стріми. Але все однак стараюся для вас їх проводити. Потім в мене був випадок у 13 років, коли мати довела мене до такого стану, що я вже бігла просто аби куди-небудь кинутися, там була таке невелике озерце, і я туди бігла. Ну, не скажу, що в мене вистачало сміливості туди впасти і піти з життя, але ну, я була в поганому стані. Просто розмовляти день на одну тему, як може моя мати, це якось хворобливо і це дуже мучительно для тих, хто знаходиться поряд. Привіт, привіт, Анюта. Що ти там? Як поживаєш? Чи скоро в Печенюги? Далі я боролася за свою зовнішність, я пообіцяла собі бути моделлю. Нічого, нормально. Прикольно. Ти як? Та от прикольно, знову на роботу їхатиму. А справи чудово. Ну, як сказати, все розмірено, все заплановано, якби. Продовжую писати людям мотивацію, так що все окей. До речі, я навчилася не скаржитись ні на що, навчилася говорити завжди все чудово, і воно якось тоді виходить все добре. Не наганяю собі негативу.
Отже, і коли вже я їхала на операцію, я розуміла, що там може що завгодно бути, можна не прокинутися після наркозу, може ще щось бути. Тому підбирали дуже такий хороший наркоз, допустимо, легкий. Хоча тут дуже багато нервових закінчень на шкірі, і я могла відчувати біль. І все ж таки я вижила знову ж таки і виборола свою красу. Тоді стала співпрацювати з українськими фотографами як фотомодель. Ну, загалом мене це заспокоювало, мені було це приємно і мені це дуже подобалося. Хоча потім мене зустрів булінг в Новгороді Сіверському, і мене домучили до того стану, що в мене знову прокинулася нудота. Нудота, я не могла нормально їсти. Я хвилювалась постійно, мене нудило, і я почала худнути. І доволі так, за місяць-два я вже з 40 кілограмів мала 37,6. І, звичайно, це був ризик для життя. Я пам'ятаю, як я ходила, як мене захитувало, як я ходила просити коштів на дорогу до церкви, на дорогу до лікарні, хоча б туди, ну, щоб доїхати і якось вижити. Капають таким людям, допустимо, різні засоби, ті самі вітаміни, щоб людина не померла. Адже дуже багато анорексичок, вони закінчують тим, що у них зупиняється серце. Вони можуть радіти життю, бігати, танцювати, худнути і бути від того щасливими, а потім раз, і серце зупиняється дуже несподівано. Тому що, ну, організм не витримує. І як взагалі можна витримати організм, якщо у дівчини 28 кілограмів чи 30, і навіть 35. Отже, ну, я тоді набрала вагу, почала в місяць 2 кілограми набирати, доки не стала важити 65 кілограмів. В основному у мене 63-65 кілограмів ваги. І мені це подобається. Ну, я не думаю, що я повна, як дехто каже, і я не думаю, що я худа. Я такий ж, би мовити, середніх розмірів, і мені це подобається. А зараз нульовий розмір моделей, він заборонений. Тобто дівчата з нульовим розміром не виходять на подіум, так як це є пропагандою анорексії. От, так от іноді засвітлює сонечко і така видимість стає. А, до речі, в Новгороді Сіверському мене називали опудалом за того, що у мене об'ємне дуже волосся. Свята, скільки тобі років, гадай? От. І я була дуже худенька, і за того можна було деяким мерзотам, потворам і таким іншим крикнути мені вслід образливі слова, зокрема, назвати мене опудалом.
Отже, і знову ж таки, у 22 роки я вижила, хоча й це був переломний період. Як відноситись до своїх фанатів? Чудово відношусь, люблю їх і поважаю. Це ж мої фанати, а не хто-небудь там. Так. І от було два випадки, коли я працювала в райському дворику і не сплатили грошей за роботу, а потім, коли я пішла звідти, то за мною пустили якогось бомжа з ножем, щоб він мені погрозив. Це був також ризик для життя, ну, слава Богу, я звідти виїхала. І от недавно у гуртожитку, напевно, не треба неофіційно влаштовуватись куди-небудь, не треба економити, хоч і грошей немає часто. Не було часто. Не треба було економити, і цей гуртожиток, де мені також погрожували. Не знаю, на що вони були здатні. Ну, якщо людина у тяжкому сп'янінні або в наркотичному сп'янінні, то вона іноді здатна на все. Ось. Ну, що я можу, який підсумок зробити за те, що людина виживає? Напевно, багато у кого є такі ризики. Ледь не забула. Одного разу наше село обстрілювали, довелося так собі лежати з закритою головою, чекати, доки пролетить та хуєва ракета, чи що воно, чи бомба. Ну, слава Богу, мимо, як то кажуть. Шостку обстрілювали, коли я там ночувала. Ну, такі от випадки. Взагалі, зараз війна, що можу порадити тим, хто лякався, тим, хто часто в зоні ризику, особливо якщо це військові. Треба, це і мені, напевно, треба порадити, треба ось у таких критичних випадках зберігати холодний розум, не піддаватися розгубленості страху, бо коли людина сильно лякається, вона може не врятувати себе, ну, дуже нервова вона і може не зрозуміти, що їй робити. От тоді треба все холодно розсудити за декілька секунд чи хвилин і зробити висновок. І ще, якщо ось це йде постійний ризик життям і здоров'ям, людина може отримати невротичний розлад, людина може весь час перебувати в стресі, що не діє ні в якому разі добре. Ось це от перебування в стресі, воно має якось пригашуватись. Зокрема, мають існувати військові психологи, мають розмовляти з військовими, хоч якось на їх позитивно впливати, піднімати, так би мовити, ним бойовий дух, настрій і самозахист.
Ось, це все дуже важливі зараз і нагальні теми. Ну, а нас тут не настільки багато, на жаль. Так, а що ось це за маска? Віконце. Так, такий вітерець. У нас взагалі така погода і сонячно, але разом з тим і трішки вітерцю, який охолоджує. Ну і щодо мого стану, я це все, всі ці ризики так пережила, що у мене довго страх не зберігався. Я якось страху смерті десь років із 17 не дуже маю. Нема у мене такого, щоб нав'язливо чогось такого боятися. Ну, політав дрон, я ще можу і заспокоїти, і підтримати. Дякую, що ділитесь ефіром. Це все мене не дуже зачіпає. Хоча для деяких людей це дуже травматично. От одна жінка там була в гуртожитку, то вона боса ходила по гуртожитку, тому що боялася тих он вибухів. Тому що воно гуде, гуде, потім бух, і невідомо де розірветься. А не дай Бог перед вікном або просто таки пролетить крізь стелю і тут перед тобою. А як то кажуть, постукати по дереву. До речі, я десь числа 5, 6, 7 їду із села вже. Що саме цікаве, мошки мені на губи сідають і приклеюються до блиску. І ще хотіла такий випадок розказати вам, може ви таких дівчат бачили, є в Тіктоці дві блогерки. І, до речі, багато в них коментарів, багато підписників, напевно, ще й побільше, ніж у мене. Дівчата з анорексією, там вони худіші набагато, ніж я була. Там менше, ніж 36 кілограмів явно, напевно. І що головне, в двох дівчат у них відсутня критика. От вони люблять там готувати, одна на камеру готує, все таке, але разом з тим Вони обидві кажуть, це наш вибір, ми хочемо таким бути. Нам подобається. Як може подобатись така власна потворність, як на мене? Там же ж уже ж і по лицю йдуть зморшки, наче вони молоді бабусі. Так, запрошую ще гостей. І скільки людей там не пише, що це дуже негарно, що це там треба лікувати, все таке, що до цього можна померти. Відповідь однієї дівчини каже, я сміюсь, там всяке таке говорить. Мені смішно, що ви за мене турбуєтесь. Ну, так от, дякую, що ділитесь ефіром, дякую, дякую, дякую. Так. Ну що ж, якщо нас не настільки вже й багато, то все-таки порозмовляли. Я вам дякую, цілую вас. Бережіть себе і в будь-якому разі пам'ятайте, ви неповторна людина, ви дуже важлива людина в цьому світі, принаймні для себе. В ніякому разі не загрожуйте своєму життю самі, не думайте ніколи про самогубство. Просто будьте впертими і пам'ятайте, все буде добре, якось воно все налаштується, налагодиться, війна завершиться, і ми будемо живі, здорові, зустрічати перемогу, і все-таки ми будемо живими і здоровими. Отже, любіть себе, любіть свою батьківщину. Добре відноситеся до себе і людей, і все буде добре. Люблю вас. Bye-bye.